Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Наталія Артемишин, я лікар-акушер-гінеколог жіночої консультації Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про супровід вагітності. І так, ось цей для когось довгоочікуваний, а для когось несподіваний, проте в обидвох випадках щасливий момент – позитивний тест на вагітність. Жінка при надії. Що далі? А далі ведення вагітності. Це комплекс медичних послуг, спрямованих на нагляд за здоров'ям вагітної та розвитком плода. Для того, щоб отримати належний супровід вагітності, потрібно звернутися до жіночої консультації, обрати та записатися на прийом до лікаря-акушер-гінеколога, який буде вести вашу вагітність. Які документи потрібно при собі мати? Це паспорт та декларація з сімейним лікарем. У жіночій консультації Сарненської центральної районної лікарні супровід вагітності здійснюється за дотриманням стандартів медичної допомоги «Нормальна вагітність» та відповідних протоколів. Стати на облік потрібно до дванадцяти тижнів вагітності, тому що у першому триместрі відбуваються значні зміни в організмі жінки. Починають розвиватися органи та системи плоду. Загалом, при умові неускладненого перебігу вагітності, жінка відвідує жіночу консультацію вісім разів. Відповідно до візиту проводиться весь необхідний спектр клініко-лабораторних обстежень. Супровід для ускладнених вагітностей та вагітностей після допоміжних репродуктивних технологій ведеться відповідно до складеного індивідуального плану. Проводиться профілактика резус-конфлікту антирезусним імуноглобуліном, а також вакцинація вагітних від кашлюку. Ведення вагітності також охоплює підготовку майбутніх батьків до пологів та післяпологового догляду, адже цей процес потребує нових знань та навичок. Отже, регулярні візити вагітних жінок до жіночої консультації та дотримання медичних рекомендацій допомагають зменшити, а також і уникнути ризиків та ускладнень під час вагітності та пологів. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.